Українські баштанні витіснили з прилавків імпортну ягоду. На франківському ринку розпал сезону кавунів. Ціни на них, кажуть підприємці, нижчі, ніж торік. Кілограм у середньому вартує від 15 до 20 гривень. І пов'язано це з тим, що цьогоріч продають ягоду, вирощену вдома. Привозять її здебільшого із Закарпаття, Одеси та Миколаєва. Зустріти на прилавках можна і херсонські кавуни, вирощені вони на неокупованій території.
В порівнянні з минулими роками нічого не змінилося. Вони як продавалися, так і продається. Люди ягоду баштанну люблять. Але єдине, ця ягода залежить від погодних умов. Якщо погода чудова, сонячна, продається приблизно 10-15 тонн в день. Якщо погода псується, звичайно, що продажа зменшується. І це якраз розпал сезону, тобто тому що сказати, дати змістилися. Зараз саме жаркіше літо і саме пік кавуна припадає в кінці липня. Тобто зараз і це і є розгар сезону. Звичайно, що цінова політика ще може гривню-дві помінятися, ну не більше. Тобто це реально найнижча ціна.
Українські кавуни, переконують продавці, набагато кращі, ніж імпортні. Вони соковитіші та солодші, адже після збору врожаю на їх доставку витрачають менше часу. І це дозволяє зберегти баштанним усі смакові якості. Та обрати стиглий кавун – завдання не з простих. Тож, аби поласувати смачною ягодою, при виборі необхідно дотримуватись певних рекомендацій.
У нього має бути голос дзвінкий. Тобто може бути такий. Чуєте різницю? І чим дзвінкіший голос, тим достигліша ягода. Чим глухіший голос, відповідно, потрібно день-два, щоб воно дійшло. Також можна відбиватись, якщо у нього хвостик сухенький, то однозначно ця ягода вона вже готова до споживання.
Кожну партію привезених кавунів перевіряють на вміст нітратів. З початку сезону баштанних, кажуть фахівці, на місцевому ринку не виявили жодних порушень. Саме ж перевищення норми небезпечних речовин може бути небезпечним для здоров'я.
Допустима норма нітратів в кавунах 60 мг на кілограм. Нітрати – це є солі, які небезпечні для організму, для шлунку людського. А якщо люди купують овочі, фрукти на ринку, щоб вберегтися від нітратів, порада ж, повинні вимочити в холодній воді хоча б годинку-дві. Вони обов'язково треба вимочувати в холодній воді. І потім шкірку, без шкірки споживати продукти.
Крім того, зберігати вдома ягоду у розрізаному вигляді варто не більше доби. А також, рекомендують фахівці, не слід вживати кавуни у великій кількості дітям та людям похилого віку, адже це може бути небезпечним для здоров'я. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.